Знімайте на здоров'я.
Будь ласка, представтесь.
Пан водій.
Будь ласка, представтесь.
Я вам представився.
Посвідчення покажіть.
Не на камеру. Можна?
На камеру я продиктую, я прочитаю.
Да, можете. Дивіться, я вам перше представився, а коли ви будете.
Дивись, знімаю себе, щоб не було.
Ні, знімайте, мені все рівно, я вам кажу, яке, дивіться. Я вам представився, правильно? Ознайомтесь.
Молнар Іван Іванович, інспектор батальйону У П П в Закарпатській області, З К П нуль чотирнадцять одинадцять три.
Інспектор. Вірно. Вірно.
Ззаді можете показати? Службове посвідчення, Національна поліція шістдесят два вісімсот одинадцять.
Ну, все як має бути, правильно?
Да, слухаю вас.
Згідно нового зразка, все правильно.
Да, слухаю вас. Причина зупинки, будь ласка.
Дивіться, як до вас звертатися? Слухайте мене, як до вас звертатися?
Пане водій, можете звертатися.
Добре, пане водій, давайте не будемо. Я вас попередив про те, що вас зупинено за порушення правил дорожнього руху, не вмикнули показчик повороту. Правильно?
Попередьте мене ще, будь ласка.
Під час спілкування.
Я вмикав.
Послу... Добре, послухайте мене. Я вам казав, що буде штраф?
Так. А я нічого не кажу.
Чому ви, чому ви починаєте конфліктувати зі мною?
Я вам говорю, причина зупинки згідно тридцять п'ятої статті.
Ви вми... Ви чуєте мене?
Чуєте мене?
Показчик повороту — це не є причина зупинки, якщо порушення правил дорожнього руху.
Згідно тридцять п'ятої статті. Який пункт? Який пункт?
Чуєте мене, пан водій?
Пункт який?
Я не буду зараз вам як в школі розказувати.
Ні, ви маєте мені детально розказати про причину, про всі нормативні документи.
Я вам, я вам розказав.
Який пункт тридцять п'ятої статті?
сто двадцять друга частина друга, вісім.
Пункт який статті тридцять п'ятої?
Пан водій, я не буду зараз з вами взагалі конфліктувати.
Ви маєте, ви це зобов'язані казати.
Все. Все. Посвідчення водія надаєте, не надаєте.
Надаю, якщо ви мені предоставите моє правопорушення. Будь ласка, покажіть мені відео мого правопорушення.
Пан водій.
Слухаю вас. Покажіть мені, будь ласка.
Ну як я вам з цієї камери покажу відео правопорушення?
Це мої проблеми.
Доказ.
Мої проблеми.
Ну я не кажу, що ваші проблеми.
Ви зобов'язані мені предоставити.
Але якщо я вам сказав, що ви не вмикнули, пока...
А я вам не вірю.
Давайте не будемо конфліктувати, ну не, кон...
Я вам не вірю.
не конфліктуйте.
Я не вірю вам.
Добре, все, не вірите мені? Окей.
Да, докажіть мені, що я порушив.
Я вам сказав, все, я не буду з вами конфліктувати, добре?
Я казав, я вмикав. Ви кажете, ви не вмикали.
Якщо ви мені не вірите, ви кажете, що я вмикав, я не вмикав, я вам не надаю це відеодоказ, питань немає.
Так. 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 Ну, а як ви хочете розглянути справу, якщо у вас нема відеодоказу?
Ну, чому ви починаєте, почому? Я вам щось сказав за розгляд справи?
А нахер вам мої документи, скажіть мені?
Я вам щось сказав за розгляд справи?
Нахрена вам мої документи?
Пан водій, адекватно можете спілкуватися.
Нащо вам мої документи, питаюся вам.
Якщо ви знімаєте на камеру, якщо ви знімаєте на камеру, якщо я вас попередив, що у вас є причина зупинки, то не говорить про те, що я буду виносити і починати розгляд справи, розумієте?
Нащо вам мої документи, будь ласка? Слухаю вас. Так. Вона не є причиною зупинки. Не є причиною зупинки, у вас нема доказів.
Показчик поворот.
Каже, причина зупинки у вас тріснуте лобове скло так само.
І ще вам так само говорити. Судове рішення у мене з собою про вигране скло лобове.
Нам не треба говорити.
То по одній справі.
А ну, а ну найдіть мені в правилах дорожнього руху хоч слово про лобове стекло тріснуте.
Є.
Давайте. Я, я це вигравав у суді, я лічно його шукав, там жодного слова немає.
Тріснуте лобове скло.
Ну да.
Є, забороняється керувати автомобілем.
Ні, нема такого.
П'ята стаття про дорожній рух, там тут пише, що експлуатувати транспортний засіб.
Нема такого, жодного слова про лобове стекло. Я читав лічно, там десять пунктів є.
А це можна наложувати?
Що, що, що?
Це можна наложувати.
Що таке наложувати?
Транспортний засіб можна наложувати.
Такого теж ніде немає у непереобладнання транспортного засобу.
Це є переобладнання транспортного засобу. Пере- Транспортний засіб вийшов із салону з таким чи ні?
Це в салоні клали.
Ні.
Це в салоні клали.
Ні.
Я, я вам клянусь, це в салоні клали.
Д С Т У транспортного засобу не передбачає ваші.
Ви мене можете за Д С Т У поштрафувати?
Можемо.
Не маєте права.
Чому?
Ви можете мене поштрафувати за порушення правил дорожнього руху, а по Д С...
А Д С Т У так само є правила дорожнього.
Ні, а по Д С Т У ви не можете.
Як?
Як поліцейський може за Д С Т У порахувати?
Ну як не? А хто вас може за Д С Т У підрахувати?
Якась служба за цим, яка це відповідає?
Яка, яка? Поліцейська?
Поліція не може за це. Це саме, оце саме хрень з лобовим стеклом суд я виграв із-за цього, щоб ви знали.
Це ви пере... Це, виходить, ви придумали, що поліція не може за Д С Т У поштрафувати.
Ні. Так, що ви хочете від мене?
Як не може? Поліція може звісно за Д С Т У поштрафувати.
Не може за Д С Т У. У вас це не є ваших е, цих за Д С Т У штрафувати.
Є, є.
Ви можете мене штрафувати за правила дорожнього руху.
За Д С Т У так само.
Немає за Д С Т У.
Це переобладнання сто двадцять перша стаття.
Нема за Д С Т У такого. На, відкривайте, читайте, там жодного слова про це немає.
Ви, від... Ви відкривайте.
Переобладнання транспортного засобу, як А що?
Та це не переобладнання, щоб ви розуміли.
Ви це з кустарним способом наложили?
В смислі, це в салоні наложували.
В якому сенсі? Це як завод?
Там, де бралося, в салоні.
Ні, це не в салоні, це не завод.
В Ужгородському салоні ця машина бралася з нуля.
Розумієте? У салоні не може, нас з заводу не вийшли з цим.
Робіть тоді на це, давайте, вперед.
Ви стоїте кустарним способом. Ну так маєте причину зупинки.
Я в суді легко там чотириста шістдесят гривень плачу і виграю. Що перший раз, типу, це робиться, не перший раз.
Не вісімсот п'ятдесят гривень.
Ні, чотириста шістдесят е, взнос.
А поворотник чому не включаєте?
Я включав.
Ну так скажіть реально, що не вмикнули, вам надають попередження, ви їдете далі.
Я вмикав. Я вмикав.
Для чого конфліктувати? Ну скажіть просто, ви вмикали.
Я вмикав. Так.
Може він у вас не працює? Може бути таке? Ну ви, може, вмикнули, але з виду він не працює.
У вас є якісь докази?
Візуально. Ну, давайте зі сторони.
Є якісь, я питаюся конкретно, є якісь докази?
Згідно двісті п'ятдесят другої статті ми можемо його обмежити.
Є якісь докази, вас ще раз питаюся.
Пан водій.
Питаюся вас конкретно вас, є якісь докази?
Є докази. На Кошового два вам нададуть відео з бодікамери.
Давайте, несіть їх сюди. Ні, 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 ні.
Чітко, все, на великому екрані. Пан водій.
Я вам надаю клопотання про е, показання доказів.
Я відхиляю клопотання. В зв'язку з чим?
Тоді робіть, тоді робіть постанову, і я її в суді виграю.
Прошу.
Робіть, ну що ви стоїте?
Добре, але треба ваше посвідчення водія, пан водій. Ну для чого конфліктувати?
Зупинка незаконна, я посвідчення не дам.
Дивіться, я можу вам просто надати зараз усне попередження і все. Для чого ви конфліктуєте зі мною?
Зупинка незаконна.
Я ж вас не зупинив просто так.
Я хочу, щоб було по закону. Я хочу, щоб було по закону.
Прошу. Щоб було по закону.
Да.
Але от я вам по закону кажу, ви не вмикнули реально показчик повороту.
А я кажу, що я вмикнув.
Може він у вас не працює, давайте ви і подивіться, вас ніхто не буде трогати нічого.
Нема питань.
От, просто візуально подивіться, просто візуально, чи він у вас працює, чи ні.
Я, я при вас включу, а ну. Я включив, а ну тот, дивись, включив. Цей включив. Аварійка є.
Значить, ви не вмикнули вчасно.
Я вмикав.
От чому двадцять машин їде, все нормально, ми не зупиняємо. І хочете сказати, іменно ваша машина нам сподобалась, чи як?
Так, так, так.
Чи в чому справа? Чому я вам не кажу, що ви були не пристебнуті, якщо ви пристебнуті? Ви їхали пристебнуті. Чому я сказав іменно вам за показчик повороту?
Що ви хочете, давайте?
Пан водій.
Документи я не надам, тому що не є законної причини зупинки автомобіля.
Так, так. Але ви знаєте, що на даному...
Щоб була законна причина, ви мені маєте принести докази мого правопорушення, так?
По закону.
Вірно, вірно. Не то, що вам принести їх, не то, що принести, воно має бути зафіксоване, воно є зафіксоване на бодікамеру.
Несіть, будь ласка, докази. Представити. Да, да. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ні, мені час, ви йдіть скачайте.
Я вам кажу, де ви можете ознайомитися з цим відео. У вас є десять днів на оскарження.
Ні, нема такого. Несіть сюди мені, будь ласка, докази, тоді я зразу даю свої посвідчення, своє тех, техпаспорт, все, страховку.
Добре, пан водій. Не буду з вами тратити от свій час, добре?
Ви ж хотіли півдня тратити.
Не переживайте. У вас дуже цей починається тремтіння, бачу, дуже нервуєтесь.
Я якби переживав, я просто дуже, дуже нервую вас, бо ви ненавиджу вас.
Нас?
Не вас конкретно, поліцію.
Ненавидите, так?
Тому що вона робить не по закону.
Бачите, мені проще з вами вийти так з конфліктної ситуації, вас відпустити, надати усне попередження, як зараз з вами конфліктувати тут. Справа не в тому, що, розумієте, ви дуже хочете по закону або по чому. Справа в тому, що реально не було показчика повороту, я вас зупинив і воно є. Ви кажете, немає фіксації.
Я кажу, нема.
Фіксація є, просто ви її зараз не бачите. Я вам кажу, де ви можете з цим ознайомитися.
Ви маєте, по закону ви можете, маєте їм і предоставити.
Вона має бути зафіксована. Фіксація.
Вона має мені предоставлятися.
Ну дивіться, бачите, візуально?
Я вам не вірю, а якщо вона поломана?
Що поломане?
Ну, условно, або не сохранилася.
Бодікамера?
Да, не сохранилася.
Чи що?
Ви мені тільки що говорили за поворотник, не робить щось. А якщо у вас поломане, не сохранилося?
Добре, тоді, тоді вам скасовую сто відсотків постанову.
Ну, сто відсотків. А нахера її, якщо у вас немає, ви маєте, у вас по закону ви маєте розглянути справу.
Ну, є. От є. Так.
Ви маєте по двісті сімдесят, добре, условно.
І я ж не починав ще розгляд справи, правильно? Ну, да, да, да.
Ви маєте оцінити докази. Як їх ви можете оцінити, якщо у вас немає відео?
Ось камера пише, фіксує, я я на...
Відео нема, як ви можете оцінити?
Ну я ж бачу це, і мені... Це не то, що мені свідок який сказав, що ви порушили, правильно?
Слухайте, у суді, у суді очі не є доказом. Ви приходите і кажете, я бачив. Суддя каже, йди нахер.
Дивіться, я можу написати відповідний рапорт від свого імені.
Рапорт не є доказом у суді.
Е, пан водій.
Перестаньте це говорити. Вас розводять, я не знаю. Рапорт не є доказом. Скільки вам це можна пояснювати? Ви спецом такі тупі, чи що робите?
Ну, я, я кажу, слухайте мене, якщо я рапорт прикріплю до відео, тобто буде відео, розумієте, є відео з бодікамери, дивіться, воно зараз фіксує навіть з нами розмову, зараз ва- вашу з нами, згідно статті сорокової, правильно? Ну, і так само вона вмикається і фіксує правопорушення, але бачите, немає візуально, ну, дивіться, я вам показую, немає візуального екрану, бачите на бодікамері?
Будь ласка, надайте мені доказ.
Ви знаєте, що на боді...
Я мені... Це не мої проблеми.
ну, ви знаєте, що на бодікамері...
Ну це ваші проблеми чи мої? Ви мені маєте предоставити відео?
Ви знаєте, що на бодікамері немає, я вам кажу, де ви можете ознайомитися. Е, суть в тому...
Знаєте, можете піти додому і з моїми документами ознайомитися.
Добре. Прошу?
Можете піти до мене додому і ознайомитися з моїми документами.
Ні, немає смислу. Я на вас навіть час не хочу тратити. Не то, що йти до вас додому і...
Ви не хочете тратити час, але вже потеряли двадцять минут. Ну, все нормально.
Так, можна ще потеряти двадцять, але я не хочу цього, правильно?
Ну.
Ну, і не двадцять, а десять. Менше з цим. Не будемо сперечатися, їжджайте. Але просто реально поки що повороту не був увімкнений.
Датчики попередження світло щасливої дороги.
Понятно?
Я так і кажу, просто ну.
Я чоловік хай їде щасливої дороги. Їде.
TikTok війська це нормально.
Ні, Ютуб, я не TikTok, Ютуб, да.
Тепер всі YouTube. На TikTok більше залітає.
Я не. Я не там.
Не знаю, в Ютубі не сиджу, ну але TikTok вертається, в принципі. TikTok, TikTok це ліпше звертає.
У мене небагато переглядів, так що.
Ну реально дуже багато тепер таких людей, як ви. Сразу телефон, закон, так, так.
Телефон я включив, коли ви почали говорити. Типу, я вначалі телефон не включав, правда?
Ну, коли ви починаєте чувствувати себе, розумієте, вже незахищеним якимось, ви тоді вмикаєте правильно.
Правильно, я за- правильно, я захищаю себе.
Тоді, коли вам реально говорять про суть правопорушення, ви вмикаєте телефон, бо ви хочете е, відтолкнутися від відповідальності.
Так.
Тобто ви розумієте, що зараз буде штраф, ви вмикаєте.
Слухай, якщо, якщо я перевищив швидкість, мене поймали на радар, я без проблем даю документи, зразу пишу. А ви хто?
Ну, але в даному випадку нічого немає такого.
А ви хто в даному випадку? Патрульна поліція, правильно? Ви маєте ходити патрулювати, а не стояти на точці і тут ловити людей.
Так, так. Нам заборонено тут стояти.
Ні, не заборонено, але так, ро- але так роблять криси, бо ви стоїте тут приїжджих ловите так.
Ну чим заборонено? Так.
Хто не знає, нарядність ловите.
Ну ви порушуєте, бачите, ви самі кажете за, за що?
Я не порушую нічого.
Рядність, да, рядність.
Зарядність. Я по рядності їхав добре.
Ну, да.
Ну а ви тут стоїте із зарядності.
А показчик повороту ви не вмикнули.
Я вмикав.
Не будемо дискусувати, щасливої дороги.